Що ж, Зеленського кличуть до Білого дому. Цього разу вже як поросятко на забій. Чудовий і дуже успішний день на Алясці. Зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним пройшла дуже добре, як і пізній нічний телефонний дзвінок з президентом України Володимиром Зеленським, а також із різними європейськими лідерами, включно з високошанованим генеральним секретарем НАТО. Усі погодили, що найкращий спосіб покласти край жахливій війні між Росією та Україною – це безпосередньо укласти мирну угоду, яка завершить війну, а не просто угоду про припинення вогню, яку часто не дотримується. Президент Зеленський приїде до Вашингтона в овальний кабінет в понеділок, в день. Якщо все пройде успішно, ми тоді призначимо зустріч з президентом Путіним. Потенційно мільйони життів будуть врятовані. Дякую за увагу до цього питання, написав Дональд Фредович Трамп. Друзі, поросятко, наше зелене поросятко кличуть на забій до Білого дому. Е, прямо каже Трамп. Закінчити війну, підсумки війни фактично будуть на столі лежати. Е, доведеться погоджувати з рамками або не погоджувати з рамками, які е, випрацьовані е, Путіним і Трампом на Алясці. І тут два варіанти. Якщо Зеленський не погоджується, його будуть зносити, його будуть множити в нуль. Е, легітимність, корупція найближчого оточення, все, все це витягнуть і одягнуть на голову йому. Е, друге. А от дивіться, друзі, не погодився Зеленський. Глобалісти його накрутили, пообіцяли якісь гарантії. Скільки ці гарантії протримаються? Та нічого. І гарантії ці від чого? Від кримінального переслідування за корупцію? Ні. Тобто він загнаний. Я ж кажу, веприка нашого зелененького, його підганяють, ведуть, оділи відро на голову і ведуть на забій до Білого дому. Там він погодиться на пропозиції, даю величезний відсоток, що погодиться. Так, вони будуть намагатись любим шляхом зірвати мирні ініціативи. В першу чергу це будуть робити глобалісти. Та й сам Зеленський, тому що гарантії то йому дадуть, а Міндічам, Шефірам, Чернишовим, да іншим шурмам ніхто нічого не дасть. По них прийдуть, одягнуть кайданки і будуть питати, чому ви, сука, під Курском танки не згоріли. Людей відправили. Зараз знайти не можуть рідних, близьких матері. А самі межигір'я новітнє собі в Козині будували. По тисячу квадратів, чотири будинки для Чернишова, Міндіча, Зеленського і Єрмака. Уявляєте? Люди ж не згубляться, вони спитають. Тепер далі. Зеленський їде до Білого дому, мене запитують, а якщо він там влаштує такий дебош, як минулого разу, так його там можуть і арештувати.